Довготривалий час мешканці Марганця і Томаківського району потерпали від нестачі води. Вирішенням цього питання впритул зайнялися ще у 2010 році. Було створено один із масштабних проєктів – третя лінія водоводу, яка об'єднує Каховське водосховище, Томаківку та ще 15 населених пунктів. І ось завдяки державній та обласній підтримці 24-кілометрову водну артерію введено в дію.
Сегодня мы открыли третью очередь водовода Марганец-Томаковка. Этот водовод очень важен не только для жителей Томаковки, которые получат дополнительные объемы воды. Этот водовод очень важен также для жителей города Марганца. Почему? В летнее время жители поселка Новоселовка, Николаевка, Энгельса обеспечились водой по графику. Строительство этого водовода теперь дало нам возможность переключиться на другую нитку, и теперь эти люди, жители города Марганца, будут получать воду в том количестве, в котором она им нужна будет.
Введення в дію третьої лінії водоводу дає можливість не тільки забезпечити водою більше 15 тисяч людей, а й стабілізувати економічний стан підприємства.
Дополнительные объемы реализации решают и вопросы снижения себестоимости подаваемой людям воды. Отдельно хочется поблагодарить нашего депутата областного совета Коломойца Андрея Викторовича, который уделил много сил и времени данному строительству.
Ще одним кроком до покращення умов надання послуг водоканалізаційним підприємством населенню та покращення якості води стало введення в дію установки для приготування флокулянта.
Данная установка, она предназначена для приготовления 0,5% раствора флокулянта. Установка трехкамерная. Первая камера приготовления, вторая созревания, третья выдачи. Далее с помощью насосов Грюнфос, Дания очень хорошая, идет дозировка на линию до разбавления для получения 0,1% раствора флокулянта. Данная доза подбиралась непосредственно здесь на объекте и проводились комплексные испытания. При этом получится очень хороший эффект при очистке воды. Значительно снизится окисляемость, уберутся взвешенные, также произойдет корректировка по запаху.
Покращення якості води – це пріоритетний напрямок роботи керівництва області. Створенням системи доочистки води в Марганці безпосередньо займався директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва, депутат облради Андрій Вікторович Коломоєць.
Человек на 80% состоит из воды. И именно поэтому качество воды – это и есть здоровье людей. Поэтому наш губернатор Валентин Михайлович Резниченко нам поставил приоритетным заданием параллельно со строительством новых водоводов заниматься и улучшением качества воды. Мы сегодня в городе Марганце, который находится на Каховском водохранилище. Начиная с весны, вода, которую пьют люди, начинает мутнеть, у нее стоит отчетливый запах рыбы, эту водой питьевой называть нельзя. Сегодня мы применили совершенно новую технологию, она вторая у нас в области, первая в Кривом Роге, которая позволит Не только улучшить качество воды, а самое интересное, еще и снизить затраты на ее очистку. Это флокулирование позволит сделать воду нормального качественного цвета, без запаха и действительно питьевой. При этом мы используем украинскую сырьевую базу и немецкую технологию, которая нам позволит проработать как минимум 10 лет без ремонта, при этом 2 года дает организация-поставщик свою гарантию. Это очень хорошее условие. При этом себестоимость очистки воды снижается на 20%. Уникальный случай.
Система доочистки допоможе покращити якість питної води, яку споживають мешканці Марганця та Томаківського району, а це більше 70 тисяч осіб. Керівництво підприємства та міста також сподівається, що введення в експлуатацію установки допоможе знизити собівартість води, що поставляється населенню.
Це все відбулося в нас завдяки співпраці тісній із Коломойцем Андрієм Вікторовичем. Ми побачили, що весь технологічний процес налаштований на роботу. З приходом весни ми побачимо результати цієї апаратури. Ну і, звичайно ж, розуміємо, що вся апаратура високоякісна, дорога. Це більше ніж 1,5 мільйона коштів пішло на цю апаратуру. І сподіваємося, що в подальшому у нас будуть і інші проекти, які буде підтримувати Андрій Вікторович.